Ні грошей, ні кохання незнайомець у мережі видурив у довірливої прикарпатки чотириста тисяч гривень. Жителька Бурштина витратила заощадження, щоб отримати нереальну посилку від афериста. Упродовж двох місяців сорокадев'ятирічна жінка переписувалась з шахраєм на сайті знайомств. Він представився військовим Вільямом Шоном, який невдовзі хоче приїхати в Україну.
Згодом залицяльник повідомив, що надіслав жінці пакунок. Йдеться про валізу з двохсот п'ятдесятьма тисячами доларів С Ш А. За ці гроші жінка мала купити оселю та налагодити там побут. Однак невдовзі їй написали, начебто з логістичної компанії, та сказали, що за транспортування необхідно додатково сплатити кошти, і скинули номери рахунків з українських банків. Довірлива заявниця кількома платежами надіслала майже чотириста тисяч гривень. Однак жодної посилки жінка таки не отримала, а військовий шахрай невдовзі перестав виходити на зв'язок. Наразі слідчі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Шахраї, нагадують правоохоронці, використовують чужі або підроблені фотографії, вигадуючи привабливі історії про себе. Це дозволяє викликати довіру у потенційної жертви. Згодом вони розповідають про кризові ситуації, наприклад, хворобу, фінансові труднощі, потребу в допомозі, проблеми на митниці та просять гроші.
Поліцейські застерігають: будьте обережними з особистими даними. Ніколи не передавайте свій номер паспорта, банківські реквізити чи інші конфіденційні дані. Не переказуйте кошти, навіть якщо співрозмовник здається щирим, та не надсилайте фінансову допомогу. Перевіряйте профілі. Не переходьте за сумнівними посиланнями. Якщо вам надіслали посилання на особисті фото чи цікаві сайти, не відкривайте їх без перевірки. Спілкуйтеся лише на платформі. Намагайтеся залишатися в межах сайту знайомств, поки не будете впевнені в надійності співрозмовника.
У випадку шахрайства, наголошують правоохоронці, слід негайно звернутися до найближчого відділу поліції або зателефонувати сто два. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.